Вітаю, Mincu Lincu.
Добрий день. Ви все маєте в недільний день.
Mincu Lincu. Сидимо от в такому затишному центральному парку. І тільки я припалюю димушку, і вже всі бездомні приходять по сигарети.
На сигарети. Чую запах сигарет і все.
Чують запах сигарет. Ну. Ой, нога стерпла.
Ну як ви, друзі, ми відпочиваємо. Неділя, відпочинок.
Mincu Lincu захотів полетіти до Відня.
Ні, я не хочу до Відня. Я хотів кави перше попити. Перед тим, як полетіти до Відня, треба було попити кави. Я дуже незадоволений роботою Макдональдса.
<laughs>
Автомату для грошей. Для чого ви його там взагалі поставили? Я замовив собі каву, вона коштувала шість дев'яносто з аплікацією, з купоном. Закинув туди десять злот. І автомат мені не видав здачі.
Та яке десять?
Я ду-, я дуже є незадоволений роботою цієї, цього автомату. Не мережею, а тільки автоматом. І ми, ми сказали про це керівнику Ма-, Макдональдсу. І керівник Макдональдсу приніс п'ять злот.
Ага.
Здачу. А він каже, нам здачі не треба, нам треба лише каву, а не здачу.
Та. Закинув Mincu Lincu дрібні монети. В Макдональдсі зараз можна розраховуватися при такому.
Монети. Думаю, для чого мені ті монети в кишені? Краще ті монети підуть там в автомат на каву. Я закинув монети, воно щось там порахувало. Не знаю, що, і нічого, ні кави, ні парагон не вийшов, ні чек взагалі.
Так ти закинув там багато, там було одинадцять, одинадцять злотих.
Але здачу могло дати.
Ну не дало решту, але ну що. Закинув одинадцять, а сказав, що закинув п'ять. І той менеджер замість того, аби просто видати каву, ми замовляли одну каву, то він приніс, дав тих п'ять злотих. То ви вирішіть спочатку зі своїми.
Скільки ви хочете там кинути?
<laughs>
Я дуже незадоволений такою ситуацією.
Так. І ми залишили.
І я написав скаргу про те, що автомат не дає решти.
Ну.
І зі мною керівництво Макдональдса буде зв'язок підтримувати, і буде до мене дзвонити і писати. Так що я буду чекати на цей дзвінок, який повинен прийти від керівництва Макдональдса. Я буду дуже говорити на рахунок цього.
<laughs> Так що вважайте, якщо замовляєте у Макдональдсі і платите готівкою, краще при касі платити, бо там потім з тим автоматом таке непорозуміння, там кидаєш, воно тобі решту не видає, і взагалі потім воно забирає і не видає решту. І, наприклад, якщо там замовити на десять-двадцять злотих, а дасте п'ятдесят злотих, то воно вам решту не видасть. І потім менеджер такий стоїть, такий, Не знаю, що, що, що і як, по чому.
А я не вім.
Так можна взагалі той автомат на монети. Вони ж поставили, типа, такі дрібні.
Щоб монети працювати, дрібні монети рахувати, значить що, забезпечити свій автомат монетами, рештою, щоб було.
Так, так.
Ну, менш з тим.
Бо в магазині цьому Carrefour, такий магазин Carrefour, то там можеш дати сто злот, воно тобі дасть дрібними.
Таке.
Так само, наприклад, як купляєш квитки, то тобі теж дає, дає решту, видає, ну, дрібними решту. А тут взагалі не дає. Так що пишіть,
Краще користуватися карткою.
краще користуватися карткою і пишіть в коментарях, хто, хто користується, е, хто користується такими монетами готівковими. Хоча я дуже рідко користуюсь готівкою, але Mincu Lincu завжди збирає монети і...
Так, і в мене по кишенях є такі дрібні монети, і я стараюся деколи їх видавати.
<laughs>
Бо коли видаєш, тоді легше на кишені стає.
Так. По всі, по всіх кишенях монети.
Не розкидаються, ну.
Mm. Так що отак от.